Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші діточки. Як у вас настрій? Сьогодні у нас буде заняття з грамоти. Сьогодні ми згадаємо поділ слова на склади, схему речення і будемо далі вчитися працювати в зошиті.
Перша картинка.
І так, перша картинка. Дівчинка, яке слово, подивіться уважно, сидить на стільці. Дівчинка сидить на стільці. Скільки слів у цьому реченні? Дівчинка сидить на стільці. Правильно, чотири слова у цьому реченні. Далі. Хлопчик катається на конячці. Хлопчик катається на конячці. Скільки слів у реченні? Правильно, теж чотири.
Друга картинка.
Наступна картинка. Хлопчик купається на морі. Хлопчик купається на морі. Скільки слів у реченні? Чотири. Правильно.
Наступна.
Наступна картинка. Дівчинка зібрала корзину малини. Дівчинка зібрала корзину малини. Скільки слів у реченні? Дівчинка зібрала корзину малини. Правильно, чотири слова у реченні.
Складемо речення за цією картинкою.
Наступні речення. Ведмідь. Що ми тут придумаємо? Намальований ведмідь і ліс. Ведмідь живе у лісі. Ведмідь живе у лісі. Скільки слів у реченні? Чотири. Наступне. Тут два слова і намальоване сонечко. Що ми з вами придумаємо? Яке речення тут можна придумати? Ну, давайте поміркуємо. Сьогодні Світить сонечко. Сьогодні світить сонечко. Скільки слів у реченні? Правильно, три. Наступне дивимось. Хто це? Шпак і тут шпаківня. У нас дві рисочки. Тобто тут має бути ще два слова. Шпак живе у шпаківні. Ще раз. Шпак живе у шпаківні. Скільки слів у реченні? Правильно, чотири. Шпак живе у шпаківні. Наступне речення намальоване що? Сонечко і хмаринка. І тут два слова. Подумайте, яке речення ми можемо скласти за, ци, за, цим, за цією схемою? Сонечко і хмаринка. Яке речення може бути? Сонечко сховалось. Куди сховалось? За хмаринку. Сонечко сховалось за хмаринку. Скільки слів? Чотири. Правильно. І останнє речення яке? Ведмідь і бджоли. Яке тут одне слово можна ставити? Подумайте, що можна, яке речення придумати за цією картинкою скласти. Ведмідь, бджоли, і тут яке слово можна ставити? Наприклад, я вам допоможу. Ведмідь боїться бджіл. Ведмідь боїться бджіл. Скільки слів у реченні? Три. Правильно.
А зараз ми трошки з вами пограємо в ребуси. Складемо речення з картинок, які зібрані разом. Спробуємо?
Пограємо в ребус. Складемо речення із загадкових картинок.
Давайте подивимось уважно на цей ребус. Що в нас намальовано? Собачка, значок, що значок показує? Що сидить?
Потім намальований квадратик і всередині що? Крапочка. Крапочка де? В квадратику, тобто в. І тут намальована будка. Собачка, значок, сидить, крапочка де? В будці. Собачка сидить в будці. Цікаво? Мені теж дуже цікаво. Далі у нас олівці, значок лежать, правильно, квадратики, крапочка де? На квадратику, на стіл. Олівці лежать на столі. Олівці лежать на столі.
Наступні. Давайте два ребуси розглянемо. Метелик, що тут значок? Летить на квітку. Даже навіть не на, а над. Бачите? На. Це ось на, на квадратику. А це над. Тобто, бачите, він не на, а над кружечок. Метелик летить над квіткою. Таке в нас речення вийшло цікаве. Далі. Черв'ячок. Що робить? Повзе. Це що? Під листочок. Черв'ячок повзе під листочок.
А зараз ми трошки будемо вчитися працювати у зошитах. Всі пам'ятаєте, ми писали з вами палички великі, потім маленькі ми писали, гачочки великі, гачочки маленькі. Тепер ми будемо писати вже букву. Подивіться. Починаємо з допоможної лінії верхньої, ведемо вниз і пишемо букву О. О – це яка? Голосна чи приголосна?
Правильно, голосна, і позначається у схемі слова чим? Рисочкою чи кружечком? Правильно, кружечком. Ось я написала рядок букви О великої. Пишемо в наступному рядку букву О маленьку. Всім видно? Однакова відстань однакова між буквами. Нахил букви в один бік, не в різні сторони, різні боки, а в один бік нахил, маленька буква О. Ось у мене маленька буква О. Будь ласка, напишіть у зошити, у зошитах рядок великої букви О і рядок маленької букви О. Вишліть мені, будь ласка, це все на Viber. Зараз ми згадаємо, як ми ділимо слова на склади. У слові стільки складів, скільки голосних. Але так як ми з вами ще не знаємо всі голосні і всі приголосні, тому нам краще робити це з допомогою долоньки і підборіддя. Визначати, скільки складів у слові. Скільки раз підборіддя опускається на нашу долоньку, стільки складів у слові. Потрібно тільки чітко вимовляти слово. Наприклад, машина. Машина. Скільки разів підборіддя опустилося мені на руку? Три рази. Тобто в слові машина три склади. А тепер давайте зробимо ось таке завдання. Що в мене на першій картинці? Вишня. Порахуйте, будь ласка, скільки разів ваше підборіддя опуститься на долоньку, коли ви вимовляєте слово вишня. Скільки разів? Вишня. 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 Скільки разів опустилося? Два рази. Вишня. Два рази опустилося підборіддя. Тобто у слові вишня два склади. І ми з'єднуємо вишню з тою цифрою, скільки, яка показує, скільки складів у слові вишня. Вишня два склади. Огірок.
Скільки разів у вас опускається підборіддя, коли ви вимовляєте слово огірок? Правильно, три рази. Огірок. З'єднуємо з цифрою три. Диня. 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 Скільки разів підборіддя опустилось? Два рази. Диня. У слові диня два склади. І з'єднуємо диньку з цифрою два. З'єднуємо диню з цифрою два. Морква. Морква. Скільки разів тут опускається підборіддя? Правильно, два рази. Морква. Два склади. Помідор. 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 Скільки разів опустилося підборіддя? Три рази. У слові помідор три склади. З'єднуємо з цифрою три. Кавун. Кавун скільки має складів? Скільки раз опустилося підборіддя? Кавун. Два рази. З'єднуємо з цифрою два. На цьому все. Домашнє завдання я скинула вашим батькам, але я дуже хочу бачити ваші роботи у зошитах. Будь ласка, вишліть мені фотографії ваших робіт. На все добре, всім гарного дня, хорошого настрою і мирного неба.